Усім добрий день. Заїхав до нас такий скотік. Американський бренд, дуже в гарному стані, практично як новенький. Алюмінієва рама на 26 колесах. Почти все як новеньке. Резина, дивіться, вода, вилочка амортизаційна, гідравлічна стоїть. Опа, не працює. А ну так. О, бачите. О, як, ну, чути, що то не просто пружина стоїть там стукає, а іменно ціла стойка. Монетки шимановські. Система 8 на 3, 24 передачі на касеті, на Алівіо, багажничок. Дивіться, крила, які гарні стоять, такі крила тільки коштують 30 євро. Дивіться, в якому стані рама. Дискові механіка, тормоза. Наріз десь метр 65, метр 80, рама 20, напевно. Комусь буде така лялечка цікава, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або TikTok, або Instagram. Ігор Бжик.